У нас наразі переважні зміни стосуються безпосередньо резерву плюс. А це з'явилася можливість оплачувати штрафи з 50% знижкою, але ці штрафи стосуються тільки не оновлення даних, всі інші штрафи так само розглядаються безпосередньо ТЦК та СП, і також оформлення певних категорій відстрочок онлайн без особистої явки в ТЦК та СП. Штраф можна отримати насправді за порушення своїх обов'язків як військовозобов'язаної особи. Що це означає? Наприклад, не явка за повісткою. Також це може бути не проходження ВЛК після направлення на таку ВЛК, не оновлення даних, яке ми проговорили вже. Тобто за ці обов'язки, їх невиконання передбачені штрафи. В нас суми штрафів зараз варіюються від 17 тисяч до 20 тисяч 500, проте треба зауважити, що такі штрафи у разі їх несплати зростають вдвічі, і вже виконавча служба може накладати штраф, наприклад, 34 тисячі, так, і блокувати рахунки. Відповідно, якщо ми говоримо про мобілізацію, коли ви вже пройшли військово-лікарську комісію, у вас є повістка на відправку, ви не з'являєтесь, це вже не штраф, це вже можлива кримінальна відповідальність. Звичайно, це не швидкий процес, тобто це певний судовий процес, який триває, можливо, і півроку, рік інколи, тобто і в цьому судовому процесі встановлюються всі обставини, чи дійсно було таке кримінальне правопорушення, і чи є якісь обтяжуючі чи пом'якшуючі обставини. Тобто це не відбувається дуже швидко, не так, що ви не прийшли і вас одразу там забирають у в'язницю, так це не працює. Тому дійсно в такому випадку особа має право на захисника, гарантоване Конституцією України, і відповідно цей захисник вже здійснює представництво і захист в кримінальному провадженні.